Ну, в даній ситуації вони розглядають різні логістичні шляхи, і Куп'янськ один із них, для того, щоб перекрити, можливо, і е, наші е, поставки. А з іншого боку, е, вони передбачають, що ми можемо десь розпочати і наступальні операції не тільки, наприклад, на Луганщині або на півдні нашої держави, а якраз і посилити наші удари і на Харківському напрямку, і посилити особливо Луганське, Сватово, Кремінна, оцей цей регіон. Тому вони намагаються сьогодні е, поряд з тим, що основні сили кидають на Бахмут, вони ще е, намагаються демонструвати атаки на Харківському напрямку, на Сумському напрямку, частково Чернігівський. Це відволікаючі удари. Вони не мають стратегічних перспектив, але е, частково думають, якщо е, вдало проведуть операцію, особливо за діянням е, там е, сил спеціальних операцій, тобто е, десантно-штурмові війська, ця модель може щось спрацювати, захопити, наприклад, чи Куп'янськ, чи інші е, населені пункти, для того, щоб відволікти нашу частину від стратегічних наступальних операцій на Донецькому напрямку, частково на Запорізькому, послабивши позиції. Ну і зрозуміло, вони сьогодні надзвичайно уважно дивляться, як можуть розвиватися події на напрямку Сватово-Кремінна, де може бути один із стратегічних ударів, за їх, так сказати, інформацією. Тому сьогодні відволікаючих ударів десь п'ять-шість напрямків. Це ми говорили Харківський, Сумський, Чернігівський. Це такого локального характеру, але вони все одно задіють всі сили і ер ес зе ве, от, і артилерію, і штурмові бригади, от, ну, невеликого рівня. Але основні все-таки зусилля будуть на наступальні операції проводити на Бахмутську, Авдіївську, Вугледарську напрямку, тому що це пріоритет сьогодні, і саме головне – це установка безпосередньо Путіна. Він щоденно два рази на день, рано і вечором, отримує інформацію і доповіді Герасимова, і Шойгу щодо того, чи захоплений Бахмут, чи захоплений якраз додатково ще е, і Вугледар, і Авдіївка, щоб виконати завдання, як він сказав, спецоперації захоплення в цілому Донецької і Луганської області. Тому ті важливі напрямки, про які ми згадали, вони дійсно такі чутливі. От е, там наші контролюють ситуацію. Я думаю, що тактично, стратегічно перспектив для ворога там немає. Навпаки, ми тримаємо позиції і розширюємо наші можливості по деяким напрямкам. Мало того, створюємо сьогодні нові передумови захисту кордону, навіть на законодавчому рівні.
А от ви сказали, що, наприклад, росіяни очікують, я от спробую зараз зрозуміти правильно, чи то їхнього, ну і вони готують стратегічний удар на напрямку Сватово-Кремінна, чи вони очікують нашого там стратегічного такого удару. Якщо наш, то куди він відкриває, от саме на напрямку Сватово-Кремінна на Луганщині, куди він нам відкриває, скажімо так, шлях і можливості для а, вибиття москалів з Луганщини?
Ну, сьогодні концепція три напрямки. З одного боку, основний був Сватово-Кремінна, передбачав, що ми підемо на звільнення якраз і Лисичанська, Сєвєродонецька, самого Луганську і удар з флангів Донецького угрупування, включаючи Бахмутське. Це якраз той формат, який дозволяє розвивати стратегічну ініціативу наступу. Тому вони кинули там і дві дивізії, нові бригади, спецнази для того, щоб посилити цей напрямок, і тепер е, демонструють атаки, тобто наступальні операції. Ми там тримаємо позиції, знаємо, що зараз там підкріплення йде, але і ми там посилили наші удари. Це якраз той формат, який сьогодні відволікає великі сили ворога на цьому напрямку, тому що бояться нашого контрнаступу і потужного тоді наступу. З іншого боку, як і під Бахмутом, ми перемелили частину якраз професійних військ. От. Але в даній ситуації ворог розглядає і південний напрямок, один із стратегічних перспективних напрямків для Збройних сил України. Це якраз вони і демонструють активність на Запорізькому напрямку, строять там укріп райони, тому що якщо ми починаємо там стратегічну наступальну операцію, це фактично передбачається звільнення, звільнення півдня, рух по Запорізькій, Херсонській області, Лівобережжю аж до Криму і входження в Крим. Це ще більш небезпечна точка, тому там особливе посилення зараз і нових сил там кидають, і додаткові резерви із спецназів Сходу, Далекого Сходу, перекинули точно туди ж, і вже нових мобілізованих. І ще те, що озвучив Пригожин, що наші Збройні сили якраз відстоюють позиції, особливо Бахмут, Авдіївка і Вугледар. Ми, відповідно, там знецінюємо позиції і можемо перейти там в контрнаступ. А це може дати перспективу з цих позицій розвивати наступальні операції якраз або в цьому регіоні, або, наприклад, на Донбас в цілому.
Угу. Слухайте, ну от е, я, звичайно, хотів якось е, обговорити, ну, багато напрямків, але от, е, власне, пан Микола сам зачепив вже той самий вже багатостраждальний Бахмут. І от тут е, в мене питання таке, ну, е, в цілому, можливо, воно риторичне, але, ну, от вже півроку якби штурмують москалі Бахмут, а, постійно туди наганяють все більше і більше військ, а, власне, і там вагнери вже і мобілізовані. Я до того, що а, чому вони так за нього вчепилися? Він, ну, ясно, що зараз це вже питання принципу. Ясно, що зараз це вже якби і ми за нього дуже сильно тримаємось, і а, в росіян це питання престижу скоріше. Але, ну, е, от в цілому, якщо поглянути, вони ж, наприклад, можуть змінити зараз напрям своїх, концентрації своїх сил, наприклад, з Бахмуту ще десь, і там е, спробувати скувати наші війська. Але вони вперто продовжують, ну, битися в цей Бахмут, як умовно баран в ті самі ворота. Чому так?
Ви бачите, вони вже розпорошили сили. От порівняно з тим, що Бахмут, зрозуміло, це Сватово-Кремінна, це Авдіївка, це Вугледар. І ще ми говоримо Запоріжжя. Тобто вони от розтопиреними пальцями йдуть. Да, вони кидають великі сили, все нові резерви, але Бахмут став не тільки символом незламності наших українців і перемовлення величезних сил, але це стало момент істини для самого Путіна. Я просто розшифрую ситуацію. Він п'ятнадцять разів давав вказівку захопити Бахмут з дев'ятого травня. Він повинен був виступати дев'ятого травня, сказати, що є перспектива захоплення Донбасу, Бахмут захоплений і далі розвивати ситуацію по Донецькому всьому регіону і далі рухатися, як він передбачав, по всій території України. Не вийшло. Зрозуміло, міняв командуючий. Пам'ятаємо, Лапіна поміняв на Суровікіна, тому поставив завдання. Не вийшло. Тоді, відповідно, змінилась концепція, взявся все Пригожин. Він обіцяв кровно, що захопить Бахмут. Були різні терміни, крайній термін перше січня двадцять третього року. І тут уже Путін уже все, уже ставка була зроблена. Також не вийшло. Зрозуміло, Пригожин попав в немилость, ми хоче тільки з Бахмута, скоріше всього по всім напрямкам, перейшло керівництво до Герасима Шойгу. І знов питання постало. двадцять четвертого лютого не виходило, перше березня також не вийшло, і тепер перше квітня. Тобто у нього вже пунктик появився, я знаю Путіна особисто, що дійсно тут треба взяти, уже не дивлячись на інші напрямки. Да, дійсно вони бояться, що ми можемо піти ще по трьох-чотирьох напрямках наступальної операції, це те, що ми визначили з вами, але те, що Бахмут треба обов'язково захопити, це вже під контролем особисто диктатора Путіна. І тому тут уже все кидається. І повітряно-десантні війська, десантно-штурмові бригади, морська піхота, тих же вагнерівців, які там залишилося, все одно туди кидають.
Угу.
Там на цьому Пригожин хоче зробити погоду, що все-таки він там грає ключову роль, і він просувається по новим кварталам Бахмута і все-таки досягає, а інші ні, щоб себе реабілітувати. І тут поки нічого не виходить. В даній ситуації ми готуємо, проводимо контрудари, стійко стоїмо, а з іншого боку готуємо контрнаступальні операції навіть в цьому регіоні. Тому скоро може якраз ота ідея, фікс Путіна провалиться якраз на Бахмуті. Він поламав там зуби.
Ну, дивіться, я так собі вбачаю, що такий Бахмут для нього став, знаєте, як для Гітлера Сталінград, от реально. Він туди кидає все, що може, але а якщо дійсно там все посипеться, от якщо дійсно наші не просто е, обороняють, а перейдуть від оборони на наступ, там же, під Бахмутом, і почнуть тіснити там москалів, що буде, ну от як він відреагує, якщо це для нього таке принципове питання?
Це початок провалу його практично стратегії вже в середньостатистичному форматі. Перший початок він теж розпочав агресію. Тоді ми говорили навіть по телебаченню, що ти розпочав кінець свого режиму, але він піде через війну, через жертви. І ці жертви рухаються, але тут якраз той напрямок, який, ну, для нього надважливий. І удар – це буде удар практично в саме серце. Тому що в даній ситуації він вже зараз бачить, перебуваючи в Маріуполі, начебто, ну він чи не він, це друга ситуація, але все одно це Путін.
І чи в Маріуполі, до речі, теж таке питання.
От, да. Маріуполі, да. Чи Маріуполі, я просто говорю, що просто це як символ, що він там начебто був, показав своє геройство, але показав, що фактично перспектив немає. І він переконався, що в даній ситуації не перемогти. І от якраз цей наступальний потенціал, про що, до речі, сказав і Пригожин, що скоро, скоро, відповідно, наші Збройні Сили України, які укріпляють свої можливості, перейдуть в контрнаступ. А це наступ може бути в цілому до кордону навіть Росії. І наче там вже тривогу піднімати, що треба терміново, ну тобто на себе одіяло натягувати, але, але терміново він готує сили, тому що контрнаступ реальний.
Угу, угу, угу.
І він може бути реальний, як ми просто говоримо, тому що ми не стоїмо на місці, не тільки обороняємо кожний квадратний метр в Бахмуті, але і проводимо підготовчі спеціальні операції, які будуть неочікувані для ворога. І це може бути контрудари і контрнаступи. І ще те, що ми говорили, один із трьох напрямків стратегічних, це може сам бути Бахмут. Для нього це буде вже потужний удар. І це вже реальний сигнал для оточення і для режиму, що Путін вже слабкий. Навіть на тому напрямку, де він особисто контролював щоденно, де кидав всі сили засоби, навіть самі професійні, не спрацювали. Отут якраз вже момент істини наступає в стратегії навіть.
Угу.
Військово-політичного плану вже має значення Бахмут, навіть не скільки тактичного або військового характеру. І для підриву позицій авторитету Путіна, навіть перед росіянами, але і перед е, нами, що ми побачили, що ми вистояли, і навіть перед нашими партнерами, тому що всі чекають, як же буде Бахмут, якщо ми вистоїмо і почнемо контрудари чи по Бахмутському напрямку, чи потужні на інших напрямках, це для всіх, особливо тих, які сумніваються, от і європейці, інші деякі представники, що тут реальна перемога, що ставку треба робити повністю на Україну і перемагати Путіна всі разом. Тому що тоді вже переможено треба, відповідно, і визначити, де його статус буде, і, відповідно, новий світопорядок будувати вже без Росії і без агресора.
Угу. Пане Миколо, я дякую вам. Дякую за те, що знайшли час поговорити. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки дві тисячі п'ятого - дві тисячі десятого років, був в ефірі телеканалу «Київ».